Привіт! Ми продовжуємо піднімати вашу обізнаність стосовно життя у Чехії. У новій серії відео ми поговоримо про різні існуючі типи віз і дозволів на перебування у Чехії для громадян України. Перше відео присвячене безвізовому перебуванню, візі то тимчасового захисту, візі з метою толерантності та візі з метою навчання. Детальна інформація вас чекає у нашому новому відео на YouTube каналі Все про Ц З.